Ну, добрий день, добрий день, everybody! Ви на каналі IT Паляниця. Давно в мене вже не було неформатних відео. Тобто я завжди знімаю з екрану комп'ютера або ноутбука. І в мене досить набирає популярності відео, як встановити Windows 10. Якщо ви не бачили, то вверху в правому кутку буде лінк. Якщо ви саме попали на це відео, то ви зі 99% гарантією шукали відео, як встановити Windows 11 на ноутбук з флешки. І тут якраз ви добре попали, тому що це повний гайд від А до Я, як встановити Windows 11 на ноутбук з ось такенької флешки. До речі, ця сама флешка використовувалася 2 роки, напевне, тому, або рік, десь приблизно, при встановленні Windows 10 на ноутбук Acer. Що в відео, яке я вам показував пару секунд тому. Сьогодні будемо встановлювати на оцей от ноутбук. Це у нас Hewlett Packard EliteBook 830 G5 із 16 ГБ оперативної пам'яті на борту, плюс процесор у нього Intel Core i5 8 генерації з частотою 1,6 ГГц. Виготовлений такий ноутбук в 2019 році, тож він досить плавно і добре потягне нам Windows 11. Для того, щоб нам запустити встановку Windows 11, нам потрібно записати флешку з ISO файлом нашого Windows. Як записується флешка? Тут вверху в правому кутку також є відео у мене на каналі, тож переходіть і там все вивчайте, як записуються флешки з будь-якою системою. А ми вже у нас все є, ми все вже підготували і приступимо з вами до самої установки. Тож підписуйтесь на канал, обов'язково ставте вподобайку. Ви на каналі IT Паляниця, і це повний гайд по установці Windows 11 на ноутбук з флешки. Погнали! Отже, у нас є флешка, у нас ноутбук повинен обов'язково заряджатись, без цього навіть не треба починати встановлення. У нас є флешка, на якій записаний Windows 11 ISO файл. Його можна скачати внизу в описі під цим відео, там є лінк, все там скачується, там тільки треба вибрати мову, ISO і все. Запускаємо наш ноутбук. Але перед тим, як почати встановлення, нам потрібно зайти в BIOS і встановити запуск з флешки. Або не заходити в BIOS, а включити boot меню для того, щоб вибрати флешку вручну один раз. Для цього включаємо ноутбук.
І натискаємо клавішу ESC багато разів. На деяких ноутбуках клавіша F2, на деяких, наприклад, Lenovo, клавіша Delete. І у нас відкривається стартап меню. Зараз я камеру трішечки подвину ближче, щоб ви бачили. Будемо отак знімати вручну, як то кажеться, щоб вам було все доволі зрозуміло. Тут у нас є різні режими. Як ви бачите, продовження загрузки, системна інформація, системна діагностика, це драйвера, ROM Management, це меню якраз загрузки, яке нам потрібно, це BIOS налаштування, змінити мову та оновити деякі налаштування системні або підтримувані девайси. Нам потрібно boot меню. Переходимо в boot меню. Тут у нас є UEFI Kali. Тут у мене був колись встановлений Kali. І зараз ми його будемо видаляти. Але нам потрібно вибрати USB диск. У нас є два режими: UEFI та Legacy. Для Windows 11 я рекомендую вибирати UEFI. Але якщо у вас диск налаштований, диск, який є в комп'ютері, як Legacy, тоді і установку треба вибирати як Legacy. Тож, вибираємо UEFI, натискаємо Enter. Ось як бачите, зараз буде стартувати наша флешка. Ось як бачите, вже йде загрузка. Хоп. Все доволі швидко. Вам не видно, просто на синьому фоні воно якось камера не дуже добре фіксує. Тут у нас йде тільки вибір мови, часу і розкладка клавіатури. У зв'язку з тим, що я скачав тільки українську мову, то тут у мене все українське, так що я тільки нажимаю кнопку "Далі". Я бачу, що дуже занадто погано видно, тож я, напевне, змушений переключитись на мобільний телефон, тому що світло тут, звісно, досить гавняне. Отже, я на мобільному телефоні і, як ви бачите, у нас є два варіанти, що я вже й продовжував. Це інсталювати зараз або відновити комп'ютер. Що це означає? Інсталювати зараз означає чиста інсталяція, якщо у вас немає Windows 11. Хоча тут ще є пунктики, зараз ми до них дійдемо. Або відновити комп'ютер — це відновлення загрузки бут-сектора, так званого, якщо у вас не запускається поточна система Windows 11, яка у вас вже стоїть на комп'ютері і ви за нею працювали. Щоб не інсталювати чисту Windows, ви можете відновити комп'ютер ось цим от пунктом. Натискаємо "Інсталювати зараз".
Запускається процес інсталяції, точніше програми. Тут у нас просить прийняти ліцензію, ми, звісно, її приймаємо і натискаємо клавішу Далі. Тут у нас є, як ви бачите, два типи інсталяції. Перший, ось цей от, це оновлення. Тобто, якщо у нас вже є Windows 11 або 10, і ми хочемо зберегти файли налаштування, а також програми та налаштування до них, ми можемо вибрати цей пункт. Тоді у нас оновиться поточна система Windows і поверх неї наінсталюється наша, яку ми записали, зі збереженням наших файлів і налаштувань. Якщо у нас немає, чого у нас і немає, то тоді ми використовуємо другий пункт. Це настроювана інсталяція, вибіркова, де все у нас видаляється. Хтось писав мені в коментарях, що як встановити Windows, якщо у нас є диск D і диск C. І ви диск D не хочете видаляти. Пояснюю. Якщо, наприклад, у нас розділ 3 це диск D, а дізнатися це можна по тому, скільки пам'яті займає диск D, то тоді ви можете нічого не чіпати, а тільки вибрати розділ 2, якщо це розділ C, і на нього встановити Windows. Тоді ваш диск D залишиться нетронутим, і ви просто війдете в систему і будете там бачити свій диск D з вашими файлами. Якщо він не буде відображатися, і таке можливо, то тоді потрібно зайти в диспетчер дисків і там його активувати, тобто призначити йому букву диску. Якщо цікаво, як це все робиться, то неодмінно пишіть в коментарі під цим відео. Як ви бачите, у нас є одна з таких от помилок. Не можна інсталювати операційну систему Windows на диск 0 у розділі 2. Якщо ми натиснемо на це, то у нас є те, що у нас не форматований диск в NTFS формат. Це відбувається тоді, коли ви, наприклад, інсталюєте на диск, на якому колись стояв Linux, що ми зараз і робимо. Щоб це все виправити, нам потрібно видалити всю інформацію з нашого диску, тобто видалити всі розділи. Видаляємо всі розділи до одного, навіть не залишаємо ніякі, ні основний, ні систему ніякі. Залишаємо один цілий диск. І тоді ми створюємо наш диск. Як розділити диски на C і D? Якщо ви плануєте, наприклад, для вашої дитини, щоб вона там грала ігри, або, наприклад, для вас, якщо ви хочете там зберігати фотографії, музику, фільми і так далі, і боїтеся за свої файли, якщо диск C, на якому стоїть Windows, якимось чином з ним щось станеться і Windows не буде запускатися, то вам потрібно буде перевстановлювати Windows і, звісно, всі ваші фото і файли видаляться. Для цього ви можете створити розділ D, на який ви будете це все складувати. І якщо у вас, не дай Бог, щось станеться з Windows, то ви спокійно можете відформатувати диск C і встановити поверх нього чистий Windows. А на диску D вся інформація залишиться так, як і була. Для цього у нас є створення розділу, тут внизу, як ви бачите. Натискаємо «Створити» і в нас просить задати розмір нашого створеного розділу. Як ви бачите, за замовчуванням береться розділ цілого диску 465 ГБ. Якщо я хочу створити диск D, то я спершу повинен створити диск C, на якому буде вся система, файли і так далі. А потім те, що залишиться, я можу створити диск D з того всього. Або, наприклад, якщо у вас терабайт пам'яті, то ви можете створити більше дисків C, D, E і так далі, по алфавіту. Отже, я хочу створити диск D. Для цього я створюю спочатку диск C, на який я буду встановлювати Windows. Це все, оці циферки означають мегабайти. Якщо ви не знали або знали, в одному гігабайті 1024 мегабайти. Отже, якщо ми хочемо, наприклад, 100 гігабайт, тоді нам треба вказати 100 тисяч мегабайт. Це приблизно 100 гігабайт. Звісно, система забере й собі щось, тому що їй потрібно ще один розділ для тимчасових файлів і так далі. Тож, я думаю, що із 465 гігабайт я виділю 165 на диск C. Цього повністю достатньо для всіх програм і так далі. А інші файли будуть на диску D для, наприклад, фоток, відео і тому подібне. Отже, пишемо 165 тисяч мегабайт. Ми написали з вами 165 тисяч мегабайт і натискаємо клавішу «Застосувати». І у нас створиться диск C. Натискаємо ОК. Як ви бачите, нас питає, що для забезпечення правильної роботи засобів Windows система може створити додаткові розділи для системних файлів. І ці розділи, точніше пам'ять для них, вона візьме якраз із тих 165 ГБ. Тобто нам створить розділ на 161 ГБ. А інші гігабайти, які ми з вами виділили, воно собі розподілило на MSR, це резервація нашого загрузочного сектора, а також інший розділ система, яка служить для відновлення деяких системних файлів, таких як реєстри, boot.wim, наприклад, оновлення BIOS і тому подібне. 100 МБ для цього достатньо. І у нас залишилось ще одне вільне місце на диску.
304 ГБ. Це у нас і буде диск D. Ви можете також його розділити ще пополам, наприклад, на диск E і D. Якщо хочете взагалі, щоб були ігри окремо, фото окремо, музика окремо і так далі, ви можете розділити, якщо у вас дозволяє загальний розмір вашого диску. Створюємо диск D, натискаємо «Створити» і відразу «Застосувати», тому що ми хочемо вже з залишившоїся нашої пам'яті створити диск D. Тут вибираємо наш розділ 3, 161 ГБ, тому що на цей розділ менший ми будемо встановляти нашу систему Windows 11. Натискаємо кнопку «Далі» і почався процес інсталяції нашої операційної системи Windows. В залежності від того, який у вас диск, у мене, наприклад, SSD, процес інсталяції може займати від 5 до 35 хвилин. В залежності від того, яка флешка, якщо у вас старенька флешка, то ці 35 хвилин можуть додатися до 50 хвилин. Бувають різні нюанси: USB 2.0, USB 3.0. Якщо ви встановлюєте на комп'ютер, то я рекомендую втикати флешку ззаді, тому що ззаді йде прямий привід на материнську плату, без ніяких конекторів, то флешка комунікує набагато швидше. Як ви бачите, вже поки я з вами говорив, 50% вже пройшло, навіть 60%. І скоро буде вже інсталяція засобів, оновлень і так далі. Іноді буває таке, що підготовка файлів до інсталяції проходить буквально за лічені секунди, а от інсталяція оновлень може йти і до декількох хвилин, навіть до 20 хвилин. Буває і таке. Не знаю, з чим це пов'язано, глибоко не вивчав цю тему. Напевне, з-за того, що багато файлів в оновленнях, я думаю, і це все треба розподілити, тож флешка не успіває за цим всім. От як ви бачите, <laughs> от знову інсталяція засобів пройшла за одну секунду, а інсталяція оновлень, щось воно повисло. О, пройшло. Добре, окей. Ну, це в зв'язку з тим, що ми з вами скачали останній ISO файл, який на даний момент є на сайті Microsoft. Перезагрузка йде, перезавантажиться наш ноутбук. Флешку ми можемо витягнути, а можемо і не витягнути, як хочете. Але я б рекомендував витягнути, щоб не запустилося знову з флешки. Флешку я вже витягнув, як ви бачите, її вже тут нема.
І чекаємо на подальші дії нашої Windows 11. А це запуск служб. Запуск служб служить для того, щоб запустити, встановити і запустити всі режими на всіх службах, а в Windows 11 їх занадто багато, я б навіть сказав, що там є й багато лишніх, щоб ноутбук у нас нормально функціонував. Потім йде підготовка пристроїв, це встановлення драйверів тимчасових і так далі, потім видалення тимчасових драйверів і встановлення постійних драйверів, якщо такі є на нашому ISO файлі. Після цього всього, якщо все проходить гладко, йде центральна підготовка до запуску системи. Що саме робиться? Монтуються у нас регістри, так званий реєстр Windows, і при підготовці почне дуже шуміти вентилятор. Вентилятор на ноутбуці буде шуміти в зв'язку з тим, що йде дуже велика нагрузка на процесор, тому що процесорові потрібно обробляти дуже багато інформації. І під час підготовки зараз нам буде пропонувати віконечко для наших подальших дій. Тобто ми з вами будемо зараз створювати обліковий запис і так далі і тому подібне. Попереджаю вас те, що здебільшого для встановлення Windows 11 потрібно підключення до інтернету. Якщо у вас такого немає, то у вас можуть виникнути дуже великі проблеми з тим, що ви просто не зможете створити локальний обліковий запис. На жаль, Microsoft робить все для того, щоб відбити від себе клієнтів, я б навіть так сказав, і просто придумав собі таку річ, що якщо у вас немає інтернету, то ви не зможете на чистій інсталяції створити собі локальний обліковий запис без інтернету, тому що ви повинні мати Microsoft обліковий запис. А щоб його активувати, вам потрібен інтернет. От зараз у нас знову перезагрузився ноутбук. Зараз він включається. І зараз вийде у нас в систему. Ось, як ви бачите, вже пише одну хвилинку. Тобто все у нас вже встановилось. Саме ядро Windows також встановилось. І зараз нам буде покроково О, появився звук, появився логотип Windows 11. І, як ми бачимо, у нас пішло-поїхало. Перше, що нам потрібно, це вибрати країну або регіон. Звісно, ми в нашій ненці Україні і вибираємо клавішу «Так». Після цього нам пропонується вибрати методику нашої розкладки та метод вводу. Ми вибираємо українська розширена і натискаємо «Так». Якщо ми хочемо додати ще якусь розкладку клавіатури, додаємо ще якусь. Але поки що ми пропустимо. Ось як ви бачите, нас просить підключитись до мережі. Якщо ви не хочете підключатись до мережі, ви можете натиснути клавішу «Я не можу підключитись до інтернету». Після цього вас просить все-таки Microsoft. Ви хочете підключитись до інтернету, бо якщо ні, то ви не будете мати якісь функції, незрозуміло які, і так далі, і тому подібне. Так, ми не хочемо підключатись. Це означає, що ми натискаємо «Продовжити обмежене настроювання». Але для тих людей, у яких є, наприклад, Microsoft обліковий запис, ми підключаємось до нашої Wi-Fi, натискаємо «Далі», і у нас просто попросить логін і пароль нашого облікового запису Microsoft. Але якщо ви підключитесь до інтернету і передумаєте, я підключився до інтернету, але я не буду вводити обліковий запис, я краще повернусь назад. І якщо ви повернетесь назад після того, як ви підключились, то у вас кнопка «Я не можу підключитися до інтернету» пропаде. І ви більше не зможете на неї натиснути. Отже, натискаємо «Я не можу підключитися до інтернету», продовжити обмеження настроювання, і після загрузки нас просить ввести своє ім'я. Скажу вам по секрету, цей ноутбук я налаштовую для своєї дружини, тож я напишу Віка. Це ім'я моєї дружини, яка і буде використовувати свій ноутбук. Тут ви не мусите писати все в англійській мові, воно не має різниці, як колись. Зараз можна писати і звичайними українськими. Пароль. Пароль можете ставити, можете не ставити. Натискаємо далі. Після цього саме цікавіше. Якщо у вас ноутбук не дуже, так би домовити, з новіших, не дуже має сильні параметри, то я рекомендую відключити ці всі функції, які тут перераховані. Чому?
По-перше, навіщо вам розташування? Вам не потрібне розташування, тому що ви не використовуєте служби розташування. Наприклад, якщо ви хочете подивитись погоду, то ви і так зайдете на сайт і подивитесь погоду. То, що воно не буде бачити, де ви саме, воно і так вас знайде, де ваш ноутбук, через інтернет, через вашу IP-адресу. Пошук пристрою. Пошук пристрою я краще залишаю вімкненим, але це допоможе вам тільки тоді, якщо у вас є обліковий запис Microsoft. Якщо його немає, то тоді ця функція не має ніякої користі. Діагностичні дані. Це надсилання інформації про веб-сайти, які ви переглядаєте третім, так би мовити, лицям. Що це означає? Це означає те, що ви будете постійно бачити рекламу. Якщо ви, наприклад, будете говорити про мікрохвильовку, то через 30 хвилин ви будете все бачити о мікрохвильовках. Якщо ви, наприклад, дуже часто заходите на сайт про ноутбуки, то вам вся реклама буде просто-напросто забита ноутбуками. От такі от діла. Діагностичні дані я завжди вимикаю, щоб лишній раз мене не відривали. Використання пера та ввід із клавіатури. Це означає, що все, що ви вводите або використовуєте пером, буде розпознано і надіслано компанії Microsoft для рекомендації програмі і службі від того самого Microsoft. Це також я вимикаю. Персоналізовані умови. Це дозволяє корпорації Microsoft використовувати ваші діагностичні дані. Це ми також вимикаємо, тому що ми їх не надсилаємо. Код отримувача реклами. Тобто це в програмах, які, наприклад, використовують ідентифікатор реклами, нам буде реклама висвічуватись за нашими вподобаннями. Тобто, як я вам говорив пару хвилин тому, якщо ви будете весь час говорити про мікрохвильовки, то вам вони і будуть показуватись. Це також ми вимикаємо. І натискаємо клавішу «Прийняти». Після цього у нас просто загрузиться наш Windows. Все легко і просто. Іде підготовка налаштувань, вона може тривати десь близько 3-5 хвилин, в залежності від вашого ноутбуку або комп'ютера. Ось і все. Отакі от справи. Зараз просто вас перекине на робочий стіл. Нічого важкого, ви просто клікаєте, читаєте і думаєте, чи треба вам це, чи ні. Нічого не станеться, якщо ви щось не так клацнули, ви завжди можете повернутися на крок назад і так далі і тому подібне. Тож, якщо щось не так, то натисніть паузу, спробуйте, потім передивіться це відео ще раз або якийсь відривок з нього, щоб ви могли навчитись самі інсталювати Windows 11 і не тратити грошей на сервіси. Як ви бачите, це може тривати кілька хвилин, як я вам і казав.
Майже готово. І вуаля! Добрий день! Вас вітає Windows 11. І як ви бачите, все встановилося. Після цього всього, як ви підключитесь до інтернету, ці іконки, яких зараз немає, вони самі встановляться при першому підключенні до інтернету. У вас оновляться програми, магазин, будуть оновлення різні і так далі. Я, напевне, ще зніму відео, як налаштувати Windows 11 з нуля, коли ви тільки його встановили. Я вже думав над цим. Але от зараз от таке я відео для вас зняв. Я вам дуже вдячний, якщо ви додивились відео до кінця. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку. Ви були на каналі IT Паляниця. Все буде Україна. До побачення!